Дивіться, їх точно не вдасться всі енергооб'єкти відновити, тому що частина теплоелектростанцій і частина гідроагрегатів в цьому році фізично не зможе бути відновлена. На це потрібен точно більше часу. Ми маємо розуміти, що будуть 100% обмеження, ну що 100% буде обмеження. Дай Бог, щоб ми прожили зиму 12 на 12, це вже буде, на мою думку, ну такий, знаєте, більш-менш для нас нормальний сценарій, тому що в залежності від температурних режимів і будуть відповідні обмеження. Що кожна родина має про що подумати, дивіться, ну, в містах ситуація складніша, але міста мають зараз забезпечити можливість альтернативних джерел енергії для того, аби не заморозити систему водопідігріву, водовідведення і водопостачання у містах. Для цього потрібно встановлювати в терміновому порядку когенераційні установки, альтернативні джерела енергії для того, аби можна було заживити водоканали, водовідведення і теплопостачання. Ну а кожна родина вже, хто живе в приватних будинках, той, в принципі, знає, що потрібно робити.